Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сім дев'ять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – виконайте дії. Поїхали! Перше. Такі непогані, я б так сказала, приклади. Так? Ми вже на достатньому рівні. Ми умнічки, все нормально. Так, m квадрат мінус один поділити. Ну і така краса. M плюс один. Ну, майже красиво. M мінус один мінус m мінус один поділити на m плюс один. Дорівнює і розставляємо дії. У дужках за дужками. Я не люблю відразу все розв'язувати, я думаю, ви також, тому найлегше розв'язати поступово, щоб не запутатися. Так, на m мінус один мінус m мінус один на m плюс один. Так, спільний знаменник. Дивіться, у нас однаково нічого немає. Не дивіться, що у нас m і одинички повторюються, це ж не, не те, так? У нас додавання і віднімання. Тому перемножаємо на m мінус один на m плюс один. Допоміжні множники. Значить, що в нас виходить? M мінус один у нас є, не вистачає m плюс один, так? А ось тут m мінус один не вистачає. А тепер залишилось перемножити, так? У нас виходить m плюс один помножити на m плюс один, це m плюс один до квадрату. Це те ж саме, як у вас х на х, х квадрат, да, виходить? Мінус m мінус один до квадрата. Навіть не знаю, чи треба розкривати це все діло, але, мабуть, придеться. Нікуди не, не те, о, дітися. Але формулу скороченого множника ми з вами знаємо, але у нас буде дуже величезне таке. Розкриваємо квадрат першого, тобто m квадрат, плюс подвоєний добуток першого і другого, два помножити на один помножити на m буде два ем, і плюс квадрат другого, тобто одиниця. Далі, тут треба бути уважним, тому що у нас мінус перед дужками, значить змінюємо знаки на протилежні. У нас залишається мінус m квадрат, далі у нас по формулі мінус, значить буде плюс, так само два ем, і у нас далі по формулі плюс стане мінус один. Все. Знаменник записуємо те саме. M мінус один помножити на m плюс один. Окей, дорівнює, зводимо подібні. M квадрат мінус m квадрат самознищується. І один, і мінус один самознищується. Тобто у нас залишається два ем плюс два ем. Тобто це буде чотири ем поділити на ту, на таку красу. Так?
Угу. М мінус один помножити на m плюс один. Є. І друга дія – це у нас ділення. Ну, а ми запишемо як множення, просто перевернемо. Так, перше ми пишемо, а навіщо таке велике я намалювала? Без зміни, тобто вісім ем. Знаємо по правилах, що переворачуємо другий дріб. Але m квадрат мінус один – це формула скороченого множника, різниця квадратів, тому можемо її розкласти на m мінус один помножити на m плюс один. Тому що одиниці – це навіть у квадраті одиниця, да? Є. Пишемо помножити, так? Ну і переворачуємо. У нас m мінус один помножити на m плюс один у чисельнику, а в знаменнику чотири ем. чотири ем. Перевернула. Все скорачується, круто скорачується. Прям все скорачується. М-ки теж, і вісім поділити на чотири буде два. Так, а ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Записуємо умову. Так, у нас а мінус два. Ну, буду креслити красиво. Скільки два надо? два поки що. Так, на а плюс два. Додавання. Так, а плюс два на а мінус два. Добре, ми з таким уже стикаємося, нічого страшного, помножити. Так, риска дробу. Так, у нас а квадрат мінус чотири а плюс чотири. Формула відразу скороченого множника бачимо. І два а квадрат плюс вісім. Надію, що бачите. Дорівнює записали. І зараз будемо учитися. Так, перша дія, друга дія, все як завжди. Починаємо з першої. Записуємо ще раз. Поділити на а плюс два. Так, спільного знаменника у нас нема, прийдеться перемножати. На а мінус два. Ну, нічого страшного, що перший раз. В попередньому щось таке по типу було, правда? Значить, у нас я напишу а мінус два на а плюс два. Від перестановки множників добуток не змінюється. Так, допоміжні множники, як завжди, тут не вистачає а мінус два, тут не вистачає а плюс два. Окей. Тобто у нас виходить а мінус два до квадрата додати а плюс два до квадрата. І правильно, що нам треба зробити? За формулою, за формулами скороченого множника. Поїхали. Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого і другого, це два на два – чотири і на а. І плюс квадрат другого – це чотири. Плюс таке саме. А квадрат тільки з плюсами чотири а і плюс чотири. Унизу без зміни а мінус два помножити на а плюс два.
Зводимо подібні. Мінус чотири а плюс чотири а лише самознищується, залишається а квадрат плюс а квадрат, це один плюс один, це буде два а квадрат. І чотири плюс чотири буде плюс вісім. Ну, поки що так. А далі а у нас схоже, бачите, можемо скоротити. А мінус два помножити на а плюс два. Є. Так, і друга дія. У нас множення, нічого перевертати не треба. Тобто те, що у нас вийшло, два а квадрат плюс вісім поділити а мінус два помножити на а плюс два, помножити. І у нас формула скороченого множника про те, що я вам вже казала. Придивіться, будь ласка, це у нас а мінус два до квадрата. Так? Ну, а тут без зміни два а квадрат плюс вісім, ми бачимо, що скоротиться. При множенні маємо право. Так, ось це, ось це, це у нас по одинички. Так, а мінус два тут повністю, тут лише квадрат. Тобто у нас залишиться а мінус два поділити на а плюс два. Більше нічого зробити не можемо. Записуємо а мінус два ділити на а плюс два. Все. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!